Всім привіт! Свята вже набридли, нічого нема робити. Хоч і вітер, то я вирішив прийти. Для початку я хотів взяти сокирку і пощухрувати оці всі. Я заготовляв, то бачите, я їх так не сильно чистив. Трохи чистив, трохи ні. Я прийняв рішення їх не чистити, а взяти пилочку і порізати отако, як є. А далі вже коли буду нести в це дровник, то я, сокиркою цок-цок-цок. Це хочу трохи порізати. Побачимо, заведусь, не заведуся, як там що. Не різав вже. Коли останній раз різав, мабуть, чи в жовтні, чи коли. Ну, ті кляцики, от я показував, дорізав. Зараз пробую, як воно буде заводитись, що, як різатись. Включусь вам і покажу вже. Вон пилку виніс. Потім покажу, у мене був повний дровник, я показував в одному з відео. Тут було, ця тачечка стояла, це все було закладено. А зараз це дивіться скільки. Скільки пішло дров. І зараз така якась негода, вітер. Ну нічого, все одно. А, світла немає. То що холодно, світла немає, опалення. То були плани, це вже аварійні відключення, і такий сніжок то пролітає. Ну, таке дивіться, бачите, дивіться. Наче плюсова температура, але таке. Якраз добре болота нема. Зараз попробую. Це я заправився. Зараз я поки накачаю, поки заведуся. Заодно покажу вам. Вже заведуся, покажу, бо зараз зразу я точно не заведуся і це буде довго. Поки накачаю, то я вам і покажу, як вона що ріже і що до чого. Взяв пилку, завів. Не повірите, бензину не було повністю. Я заляв. З другого разу завів. Качків зробив 15 штук. Багато чи мало, 10 читав 18 качків, щоб прокачати систему треба. І, ну, як на мене, трошки агресивно працює. Тільки що завів з першого разу, другий раз. Ну, дивіться, воно вже трохи не так. Зараз покажу. Як на мене, трошки агресивно працює. Дивіться. Так. Положу рукавиці. Ні.
Як на мене, трошки треба регулювати, але я поки не знаю, то я регулювати не буду. Зараз трошки поріжу. Не, я воно почав різати. Ну, одною рукою я різати не буду вже. Трошки порізав, дивлюся, масло не поступає. Я прийшов сюди, розібрав, подивився, де що там поколотив, може там згусток попасти отверточкою в самому бачку. І це розібрав, дивлюся, тут багато. І прокладка в хлам, в труху. Зараз я подивлюся, якщо така є в мене прокладка, я поставлю, а ні, то я куплю, та я вже буду різати, це почищу. Це ця прокладка заводська. Вона вже перерізала вже. О. О. А я дивлюсь, що бачите, цеп щось останнім часом. Ну, це я, мабуть, різав ці чурочки. Я дивлюсь, що цеп, ну, налипає, як то на нього. Дивлюсь, не змащую, чуть-чуть ось до. То я зараз пошукаю прокладку цю. Там вже будемо дивитися, що там як. Якщо не знайду, то щось поставлю. Якщо буде працювати, то буду різати, а ні, то вже куплю прокладку тоді. Так. Не все так просто, як оказалось. Карбюратор не регулював, він розробився, то я трохи, ну, бензин. Бензин в кусу, той, що я робив, то я заливав, воно не розведено було, але там видно десь мастило було. То це я її оце заляв. Ну як? Он злив. От бачите, яка вона. Ну, трошки така, як то прикрашена. То трохи димить, ну це таке півбіди. Біда в тому, що масло, слабо масло йде. Я то поставив туди без прокладки, то може це воно, либо там вже насосик. Я вже пробував домити, зіляв оце все, що там було, промив вже бензинчиком чуть-чуть. Заляв таке вже масло, бо я в основному лью відстояне з мотоблока, з мотора. Ну, світла нема, то не знаю, треба теж буде відео дивитися чи когось запитати. Хто знає, що це може бути, напишіть, будь ласка. Йде, але дуже слабо. Бачите? Зараз покажу. Воно якби йде, ну. Зараз я, дивіться, вам накину, покажу. Там не видно, ну. Може так. Хочу показати, що воно йде, але дуже. О.
Це так вам. Давайте я десь тако стану. О. Може, так лучше буде видно. Телефон ще не хоче фокусувати, очі пішло, бачите? О. Це якби маловато. Що це може бути? Чи це прокладка там, чи що? Ну, прокладку я чи що там, може, там не прокладка, може, яка підкладка, що там де було, то я це запитаю, бо я чесно, я не пам'ятаю. Ну там прокладка, як на мене, стояла. Отако, ось тут прокладка вона. Може, це то, що її нема, та й воно не працює. Того і цеп, бачите. Бачите, як воно, типа, палить з деревиною. Ну, зараз я це в бензинчик вмочу, цей цеп, щоб воно мені откисло. А це поставлю, можливо, хто що порадить. Ні, то коли буду в місті, вже зайду та й подивлюсь і куплю, бо палити не хочеться якби. Палити якби не хочеться. Ріже воно заводиться зразу, з полтичка. У мене цей, як це то вона називається, вже забувся. Оце я порізав трошки. Ондо, ондо. Не Патріот, а як це вона в мене бензопила називається. Ну, образно вже забув, як називається, на столі то вона нова, то вона хуже, ніж ця. З полтичка працює, ну, непогано. Ну, треба, мені кажеться, трошки ще отрегулювати. Ну, це, знаєте, різати моно. Це не критично. Можливо, це через те, що бензин. Чекаю ваших порад. До нових відео. Куплю, то обов'язково провірю, зніму, а це зараз вкинув бензинчик цей цепок, щоб він мені відходив. Так що сьогодні, новою можна різати, але бензину не сильно багато. І якби я її бережу, можливо, знаєте, десь виїду і треба от терміново щось порізати. Хоч вона довго і заводиться, але нею вона, ну, вона нова, якби, трошки більш надійніша. Да, вона треба теж подиркатись, але все одно. А ця, вона наче й непогана, ну таке. Так, хлопці, буду я йти, звісно, до хати. Бо я вже, мабуть, часа два, я вже змерз як цуцик, а в нас то сніг, то щось таке непонятно йде. То буду йти до хати грітися. До нових відео, всім гарного дня.